Так. Ну що ж, у мене більше немає приводу тримати вас тут. У вас гарні результати аналізів. Але ви мені маєте пообіцяти, що будете приймати препарати, які я вам прописала.
Обіцяти не буду, пити буду.
Ох, Коваль! А у вас до мене є запитання?
Та ні.
Наприклад, з приводу вашого безсоння.
Я справляюсь.
Від чого померла ваша мати?
Не треба.
Від чого?
Від некомпетентності лікарів.
Так як ви мені нічого не розповідаєте, а деякі ваші аналізи мали незвичні показники, я вирішила дослідити вашу медичну історію і натрапила на історію хвороби вашої матері. Її смерть не була пов'язана з помилкою лікарів. Вона померла від нервового виснаження через хворобу, яка називається фатальне сімейне безсоння. 30 років тому ніхто не міг поставити їй діагноз і ніхто не міг допомогти. Скільки вона не спала? Півроку?
10 місяців.
Її відправили з лікарні додому. І це було на ваших очах. З вами був хоч хтось поруч? Батько, родичі. Господи, вам було лише 13. Бідний хлопчик.
Думаю, досить.
Але за цей час в медицині багато чого змінилося. Ми можемо дізнатися, чи передалася хвороба вам генетично.
Але ви, як раніше, нічим не зможете допомогти. Ліків немає. Снодійні не допомагають. Я стану лише об'єктом досліджень вашої наукової роботи. До побачення.
Але ви живете в страху підпустити до себе людину, боїтеся завести сім'ю. Але може виявитися, що ці страхи не обґрунтовані, що це ПТСР. Якщо ген вам не передався, ви зможете жити нормально.